Які запитання є до Дагарова? Нема. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу голосувати. Голосуємо після сигналу. Дякую, рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення обласної ради від вісімнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року номер вісімдесят п'ять. Інформує Олександр Васильович. Ремарочку. Скажіть, в чому зміни?
Я хотів би сказати, що відповідно до закону про комунізацію внесені певні зміни щодо терміну «Велика Вітчизняна війна». На сьогоднішній день термін змінено, що ми пропонуємо і включити до самої програми, змінити термін на е, Друга світова війна тридцять дев'ятих сорок п'ятих років.
Дякую, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу голосувати. Голосуємо після сигналу. Я перепрошую, запитання є у вас по цьому? Я перепрошую, зупиніть. Людмила Вадимівна, будь ласка, запитання.
Олександр Васильович, поясніть мені, будь ласка, куди ви вносите зміни і в що? <clears throat> Якщо можна, ваше розуміння. Я роз...
Е, да.
Мікрофон, будь ласка, включіть.
підтримати.
Ми пропонуємо внести самої програми, змінити назву програми, а також терміни по програмі, які зустрічаються, і змінити назву «Велика Вітчизняна війна», замінити цей термін на термін «Друга світова війна тридцять дев'ятих сорок п'ятих років».
Угу. Запитання можна?
Будь ласка, будь ласка.
Запитання. Скажіть, будь ласка, назвіть мені термін, коли відбувалася Друга світова війна.
Це друге.
І взагалі, чи можна покладатися тільки на історичний термін тридцять дев'ять сорок п'ять, якщо ви забули про це?
Ну,
Е, ну, Друга світова війна е, чітко прописано, і ми всі розуміємо, вона розпочалася в тридцять дев'ятому, закінчилася в сорок п'ятому році.
Угу.
Це визначено і законом про декомунізацію, який фактично ми в своєму рішенні виконали.
Ага. Хорошо. І в мене ще одне до вас запитання. Скажіть, будь ласка, попередню програму, в яку вносимо ми сьогодні зміни, ви теж пропонували? Це який одинадцятий рік там чи дванадцятий був? Я так пам'ятаю, ви багато років працюєте.
Да.
Ви знали, що тридцять дев'ятого це активні дії були, розпочалися да, світової війни в тридцять дев'ятому році, а вона набагато раніше світова війна розпочалася. То як воно, оце, я до вас особисто, тоді було все так, як треба, в одинадцятому-дванадцятому році.
Людмила Володимирівна, ну, ви самі знаєте, програма прийнята дійсно в одинадцятому році.
давайте.
На той час, на час прийняття цієї програми актуально і беззаперечно приймався термін «Велика Вітчизняна війна».
Ага, тоді було актуально все.
На виконання закону України, що ми і зробили, термін змінено.
Дякую.
Я вважаю, що це
Дякую.
Дякую.
є доцільним.
Дякую.
Що, що, в обговоренні? Будь ласка, питань немає. Немає більш запитань? Сідайте, будь ласка. Будь ласка, обговорення по регламенту.
Шановні депутати, шановні присутні, не маю нічого проти з приводу того, що програми. Але ви знаєте, я б не вносила в цю програму зміни, я б на вашому місці цю програму нову прийняла. Якщо дійсно сьогодні ви вбачаєте якісь помилки у відповідній програмі, яка затверджувалася над цим депутатським корпусом, враховуючи про те, що з'явився закон про декомунізацію, нічого не заперечуєте, маєте право це зробити. Але не зміни треба вносити, а треба затверджувати нову свою програму. І я думаю, тоді, коли ви говорите сьогодні і так уже віддаєте таку велику перевагу поняттю світова, Друга світова війна, то, можливо, б, ну, бажано було б, щоб хоча б працівники обласної державної адміністрації все-таки б знали ну, період тієї Другої світової війни. Це перше. А друге, ну, якщо ми вже так не хочемо згадувати про Велику Вітчизняну війну і про ветеранів Великої Вітчизняної війни, то давайте вже попрацюйте над тим, що були ветерани Другої світової війни, та й приймете програму, та й будемо рухатись далі. Ну, я не це хотіла сказати. Я не заперечую цей термін тридцять дев'ять сорок п'ять, не заперечую. Це період невеликий, я читала ті документи, які подали на розгляд депутатам обласної ради, то взагалі я зрозуміла, що ми вносимо зміни у відповідну програму, не нами затверджену, і змінюємо там період тридцять дев'ять сорок п'ять Велика Вітчизняна війна, і назва, і сам період. Начебто ніхто раніше не знав, що Велика Вітчизняна війна це не тридцять дев'ять сорок п'ять, а сорок один сорок п'ять. Я ж перелистала ці програми на всякий випадок. Дійсно, там період вказаний сорок один сорок п'ять. Ну, робите те, що робите. Дуже прикро, що та людина, яка вносила той проект на розгляд тієї ради, сьогодні е, знаходить там ось такі невідповідності. Ну, але все-таки, якщо ми ведемо розмову сьогодні про Другу світову війну, то я думаю, що нам з вами треба було б згадати, що е, історичні факти свідчать про те, що е, світова війна палала уже починаючи з тридцятого — тридцять першого року по всьому світу. Я думаю, багато хто із вас пам'ятає, які події, ну, вчили нас цьому, які події відбувалися тоді в світі. Про це ми сьогодні говоримо першого вересня тридцять дев'ятого року. Це вже були дуже активні дії, які розпочалися в світі боротьби з фашизмом. Я думаю, теж ви це все прекрасно пам'ятаєте. Інтервенція Німеччини по іншим країнам сьогоднішньої Європи, я думаю, не мені вам про це згадувати. Рим чим займався, Японія чим займалась, Німеччина чим займалась. Ми що, забули про це все? Я думаю, що ніхто з вас про це не забув.
Сьогодні треба було б згадати про п'ятнадцяте березня, коли була окупація здійснена всієї Чехословаччини. Ну, знову ж, ця історія нікуди не ділась, і я думаю, що ніхто про це не забув. Поширення фашист, фашистської агресії у світі розпочалося набагато раніше, ніж перше вересня тридцять дев'ятого року. Я думаю, це відомо кожному. Безумовно, сьогодні ви маєте більшість у Верховній Раді, ну так звану більшість. Ви можете сьогодні переписати історію, що ми з вами і почали робити. Ми її переписуємо, цю історію. Ви можете змінити восьмого травня, щоб ішло вже десяте травня, ніхто не заперечує, це в вашій силі сьогодні зробити. Ви можете зробити, щоб дев'яте травня, яке забороняється сьогодні святкувати, можете зробити так, щоб це не був святковий день. Ви можете зробити все, шановні депутати.
Регламент.
Але вам кожному треба сьогодні пам'ятати, що дев'ятого травня сотні тисяч людей в Україні вийшли, і для них це дев'яте, на це, на це свято, для них дев'яте травня все-таки було не днем скорботи. І я думаю, кожен з вас це повинен розуміти. І сьогодні застосовувати зовнішні маніпуляції для того, щоб переписати історію, я думаю, це не личить депутатам. Приймайте свої програми, говоріть про своїх героїв, яких ви вважаєте треба чествувати, але не робіть так, що більша частина населення, для яких все-таки ветерани Великої Вітчизняної війни – це наша історія, це наші діди, це наші батьки, ви робите сьогодні, приймаючи таке те, щоб ми забули про цю історію, так бути не може. Але все у вашому праві. Робіть те, що ви пропонуєте робити. Тільки для таких внесень в порядок денний питань давайте шукайте молодших дітей, які не вносили відповідні проекти два роки чи три роки назад. Оце буде тоді культурно і доречно. Я думаю, що оцінку діям люди дадуть в найближчий час. А от, а сьогодні з цієї трибуни я все-таки хочу ще раз підкреслити, що дев'яте травня для нас – це день радості, а не скорботи, це день пам'яті українського народу, а не чергового, а не чергові хотілки наших недолугих політиків. І наостанок я хочу сказати вам, що я пишаюся позицією наших українців, які мають чітку громадянську позицію. І тому від вас, депутатів обласної ради, такої позиції і вимагаю. Дякую. Щоб вам не було соромно.
Добре. Добре. Хто ще в обговоренні хоче? Будь ласка, Ігор Степура.
Слава Україні!
Героям слава.
Брати і сестри українці, знаю, що ви дивитесь і в онлайн-трансляції наше засідання сесії. Знаю, що ви будете дивитися це в запису, відеозапису. Маю звернутися до вас, поінформувати, що Ніхто жодним чином на пам'ять поколінь наших дідів, прабатьків, які брали участь у війні, Другій світовій війні, жодним чином не претендує зменшити, значить, їхні жертви, їхні страждання, їхній героїзм, який вони понесли в боротьбі з нацизмом. Але питання дійсно є важливим, тому що, на жаль, п'ятнадцятого березня цього року, коли відбувався певний круглий стіл в сусідньому приміщенні, в малій залі облдержадміністрації, коли була річниця, це дуже важливо для нас, для нашої української незалежної держави, яка віковічно бореться за свою незалежність, соборність, суверенітет. Коли під час спілкування я взяв слово і запропонував всім нашим присутнім депутатам і представникам органів влади вшанувати героїв, полеглих на Закарпатті, коли вони билися так само проти нацистської Угорщини, тому що Угорщина тоді агресивно напала і атакувала, окуповувала територію Закарпаття в співпраці з Гітлером. Якщо вже бути послідовним, як це пропонується попереднім доповідачем, якщо ми шануємо одних українців, які боролися проти нацизму, то ми маємо шанувати всіх українців, які боролися проти нацизму, в тому числі ті, хто співпрацював з нацистською Німеччиною, тобто нацистська Угорщина. І тоді я запропонував, щоб вшанувати героїв, які полегли тоді, відстоюючи проголошену незалежну Карпатську Україну. На жаль, представник, керівник фракції опозиційного блока, яка переді мною доповідала, відмовилася встати і вшанувати хвилиною мовчання героїв українців, які загинули в боротьбі проти нацистської Угорщини, захищаючи Карпатську Україну, тобто мешканців українців Закарпаття. Я вважаю, що це непослідовна і неадекватна оцінка тих подій. Друга світова війна, безумовно, принесла дуже багато горя, і всі народи, і всі ті історичні етапи, які складали боротьбу всіх націй, всіх народів проти нацистського тоталітарного режиму, вони заслуговують на повагу до себе. Разом з тим, от сьогодні у нас триває засідання, у мене паралельно на телефоні йде дзвінок, я, безумовно, звук виключив, але до мене пробивається вдова нашого побратима Володимира Степанка. Мабуть, вона слідкує і хоче щось сказати, але я не можу зараз прийняти дзвінок, який загинув на Сході в антитерористичній операції. На засіданні сесії Світловодської міської ради заперечує, що у нас іде війна на Сході. Він каже, що там громадянська війна. Треба визначатися і казати, якщо ми тоді, як українці, відстоювали агресію, окупацію, і сьогодні ми боремося, треба бути послідовними. Не можна вшановувати в одному, в одному тільки історичному етапі, там, де ми билися на нашій території проти нападок нацистської Німеччини, але, мовляв, закарпатці не такі нерівні українці, вони не за те відстоювали, не проти того боролися, проти нацистської Угорщини. Або, скажімо, проти імперської Японії тоді боролися, вони теж не такі.
І так само сьогодні ми вшанували, розпочинаючи засідання, чотирьох загинувших наших бійців. То де вони загинули? Де загинув Володимир Степанок, наш побратим з Кіровограда, який лежить на Ровенському кладовищі? Де він? В громадянській війні? А що, а Крим окупували хто? Громадянські повстанці? То хай вони продемонструють, де у них незалежна держава і чому вони їздять тоді в Москву до Путіна. Потрібно, ну, ми не будемо пропонувати яким-небудь чином засуджувати і таке інше, як це пропонували комуністичні тоталітарні режими, але я вважаю, що потрібно бути послідовними, відповідальними. Не можна перед обличчям всього українського народу сьогодні вшановувати одних героїв, які боролися проти нацистського режиму, і забувати той подвиг, той героїчний чин Закарпат, Закарпатської нашої України, Карпатської України, або, наприклад, належним чином ігнорувати героїчний чин тих наших вояків, українців, які сьогодні гинуть на Сході, захищаючи терени нашої держави. Слава Україні!
Шановні колеги, я так розумію, репліка була. Будь ласка, на репліку. Включіть мікрофон. Ваше прізвище.
Ага, включу. Шановні депутати, я хочу, щоб ви зрозуміли наступне. Це за потрібне, ніхто нічого не заперечує. Але не треба вносити зміни в ті програми, які ви не приймали. Оце ось ця пропозиція. І знаєте, ви дуже ще молода людина там сидите в, на, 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 на цьому місці. А я вам скажу, що я вже багато у своєму житті побачила. Я пам'ятаю Афганістан, як дітей відправляли на війну. І коли вони звідти повернулись, їм через декілька років сказали, а вас туди ніхто не звав. Ви знаєте, дадуть оцінку всім діям. Я сьогодні не проти того, що гинуть діти. Діти гинуть сьогодні за, за те, що недолугі політики існують в нашій державі.
О, стоп, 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 стоп. Я, я...
Оце ви повинні